Доброго дня! Вивчимо сьогодні правила читання англійської букви Y. Ця буква може виступати у словах і як голосний звук І, і як приголосний звук Й. Good day! Today we learn letter Y. Буква Y може вимовлятися і як голосний звук І у кінці слів, і як приголосний Й на початку слова або у середині закритого слова. І як звуки I, Ой, Ей у дифтонгах. Дифтонги – це коли слово закінчується на дві голосні букви, в залежності від відповідної літери. Поїхали! Перший спосіб читання букви Y. У кінці слів Y читається як голосний звук І. Прочитаємо слова. Family, puppy, berry, lorry, candy. Напишемо транскрипцію слів. Транскрипція завжди пишеться друкованими літерами. Звук І у транскрипції позначається ось таким значком. Family, puppy, berry, lorry, candy. Наступний випадок читання Y на початку слів як приголосний звук Й. Ось такий знак транскрипції обозначає звук Й. Прочитаємо слова. Yacht, yak, яд, yellow, yogurt. Напишемо транскрипцію цих слів. Yacht, yak, яд, yellow, yogurt. Наступний випадок читання Y як голосний звук І. Якщо Y стоїть посередині закритого слова. Нагадаю, що слово закрите, коли воно закінчується на приголосну букву, ту, яку не можна проспівати. Прочитаємо слова. Symbol, myth, physics, crystal, rhythm. Напишемо, будь ласка, транскрипцію цих звуків. Symbol, myth, physics, crystal, Далі. Yacht, yak, yard, yellow, yogurt. Наступний випадок читання буквочки Y, або ще ми на неї можемо казати Y. Це коли слово закінчується на дві голосні букви. Голосні – це ті літери, які можемо проспівати. Такі слова називають дифтонгами. Вони можуть вимовлятися як звуки I, A, Ой. Ну, наприклад, прочитаємо слова на I. Fly, die, my, try, buy. Напишемо транскрипцію. Fly, die, my, try, buy. Давайте розберемося з дифтонгом ой. Boy, toy. Напишемо транскрипцію. Boy, toy. Прочитаємо слова на A. Play, day, today, may, away. Напишемо транскрипцію. Play, day, today, may, away. Ну, тепер спробуємо прочитати слова першого випадка читання і голосний звук І, коли Y пишеться в кінці слова. Читаємо. Many, happy, very, family, sorry, lorry, lucky, candy, sunny, study, windy, berry, puppy, copy. Почитаємо, як читається у другому випадку, як голосний звук «й» на початку слова. Yacht, як, ян, ю, your, єр, yes, yogurt, yellow, яд. Артикль в однині перед Y на початку слова завжди пишеться «е», тому що Y виступає як приголосний звук «й».
Прочитаємо третій стовпчик, де Y у нас пишеться всередині слова і вимовляється він як голосний звук І. System, myth, physics, crystal, rhythm, symbol, sit. Ну і почитаємо слова з дифтонгами. Читаємо. Today, day, may, away, play, gray, they, toy, boy, buy. Ну що, пограємося. Подивимося на малюнки і спробуємо їх підписати. Слово пишемо прописними літерами, якщо вміємо, а його транскрипцію пишемо друкованими літерами. Транскрипція завжди пишеться друкованими літерами. Так, перший малюнок – це у нас родина. Англійською буде family. Family. I have a happy family. Пишемо слово family і його транскрипцію. Ось так. У транскрипції пишемо замість Y літеру E. Вимовляємо family, у кінці звук І. Не забуваємо, що британці перед одниною завжди вживають артикль неозначений «a» або «an», або означений «the». Тому напишемо a family. Другий малюнок – це у нас символ. Кожна країна має свої національні символи. В нашій країні багато символів. Це і червона калина, і вишиванка, і рушник, і писанка. Тут у нас на малюнку символ червоної калини і тризуба. Пишемо слово «символ» англійською мовою. Ось так. Та його транскрипцію, яка завжди пишеться у квадратних скобках друкованими буквами. Дивимося на третій малюнок. Що у нас тут? Яке слово заховалося? Я думаю, це фізика. Є така наука. Пишемо слово фізика та його транскрипцію. Написали. Фізика пишеться так, а вимовляємо ось так.
Чуємо звуки одні, а пишемо слово ось такими літерами. На четвертому малюнку у нас зображено алмаз, коштовний камінь. Англійською пишемо через Y крустал, а вимовляємо крістал. Ось слово і його транскрипція. Не забуваємо про вживання неозначеного артикля «е» в однині. Зараз у нас який рік? Пишемо слово рік. Year. Англійською пишеться UER. І транскрипцію, як воно вимовляється? Є. Ось так пишемо є, а вимовляємо є. Транскрипція в англійській мові дуже корисна річ, бо слово пишеться так, а вимовляється ось як є. Це у нас на малюнку жито. Британці на нього кажуть rye. Напишемо це слово і його транскрипцію. Слово відкрите і закінчується на дві голосні. Це дифтонги. У множині неозначений артикль «е» або «н» не вживається, а означений «the» так, тому напишемо «the rye». Тут на малюнку зображено, як діти танцюють танок у відповідному ритмі. Напишемо слово «ритм» англійською мовою і транскрипцію слова «ритми». Ось так. Тут на картинці дівчинка, яка каже: подивись, це мій, my цуцик, my. Напишемо слово my і транскрипцію слова my. Ось як, мій. Слово фарбувати щось, волосся, картини, стіни звучить як dye. Пишемо так, а вимовляємо так, dye. Наступний малюнок – це у нас пташка. Що вона може робити? Літає. Літати буде fly. Напишемо слово fly і позначимо звуки у транскрипції. Fly. Тут на картинці дітки. Вони прощаються зі своїми друзями і кажуть їм bye-bye. Напишемо це слово bye. Ось так. Bye.
А це у нас яхта. Напишемо слово яхта і відповідну транскрипцію. Перед Y на початку слова неозначений артикль пишемо Е, не Н, а Е, бо на початку слова Y виступає як приголосний звук Й. Наступний малюнок. Тут намальована дика тварина, яка називається як. Напишемо слово як і транскрипцію до нього. Е, як. Вантажівка англійською мовою звучить як lorry, lorry. Підпишемо малюнок і надрукуємо транскрипцію у квадратних скобках. A lorry, a lorry. Тут у нас дворик, подвір'я. Британці на подвір'я кажуть yard, yard. Пишемо уард, а вимовляємо yard. Напишемо слово і його транскрипцію. Всі ми любимо йогурт. І в цьому слові Y вимовляється як приголосний звук йот, й, йогурт. І транскрипція вимови цього слова. Наступне у нас ягода. Ягода по-англійськи звучить як berry, berry. Пишеться ось так. І транскрипція от така. Щоб написати про багато ягід, ми Y у кінці слова міняємо на закінчення ES. A berry, а про багато ми кажемо berries, berries. Щось, чого не існує, ми називаємо міф. Запишемо це слово міф і до нього транскрипцію. Ось так. A myth. Myth. Останнє слово у нас на малюнку зображено цуценя. Підпишемо A puppy. І транскрипцію слова puppy. Puppy – це значить по-британськи, по-англійськи цуценя. Тепер ми навчилися читати буквочку Y у всіх випадках. Тепер повчимося її писати прописними буквами. Напишемо. Подивись, як пишеться велика прописна буква Y. Ось так вона схожа на нашу букву У. Подивись, як пишеться маленька прописна буквочка Y.
Вона також схожа на нашу маленьку буквочку, яка називається У. Напишемо прописними буквами слова, де є буква Y. Family, family, yellow, yellow, crystal, crystal, day, day. Тепер ви можете і вмієте правильно читати букву Y у всіх випадках читання. Y може вимовлятися як голосний звук І у кінці слів або всередині закритого слова, і як приголосний звук Й на початку слів та у дифтонгах. Пограємо. Задумай малюнок, а я спробую відгадати, що саме ти задумав. Is it a family? No, it is not. Is it a puppy? No, it is not. Is it a lorry? No, no, it is not. Is it a yak? No, it is not. What is it? It is a berry. Berry. Very good. You well done. You well done. Ти молодець. А тепер підсумок. Прочитайте, будь ласка, слова у всіх випадках читання і напишіть до них транскрипцію. Успіхів! Дякую, що старалися. Так тримати. Все буде Україна!